Трохи менше місяця тривав у Бердичеві традиційний травневий турнір з міні-футболу пам'яті братів Міхеєвих. Назву на честь легендарних дев'яти братів-танкістів він отримав 4 роки тому. Але як до 2007-го, так і після правила проведення заходу, його мета та вимоги лишилися незмінними. Цьогоріч участь у турнірі взяли 8 аматорських команд з різних мікрорайонів Бердичева. Це менше, ніж звичайно кількісно, кажуть організатори, міський центр «Спорт для всіх», але потужніше якісно.
По турниру что могу сказать? Ребята немножечко выросли. Очень много ребят приходит, которые тренируются в детских спортивных школах у нас. Хотя турнир для аматорских команд. Вот, показывают довольно-таки неплохую игру. По поводу судейства, как обычно, всегда они остаются совершенно недовольными. Ну, мы с этим немножечко боремся. По игре ребята показали довольно-таки неплохой комбинационный футбол. Я думаю, этот турнир у нас он будет проходить и дальше. Все-таки это наша история нашего города. Братья Михеевы, которые защищали <coughs> во время войны наш город.
Перемігши команду Дніпрову з рахунком 9-5, третє місце у турнірі забезпечили собі гравці «Реалу». У фінальному матчі на майданчику зустрілися команди «Форс» та «Зірка». Активніше розпочали перші, вони і відкрили рахунок. Минулорічні переможці турніру, представники «Зірки», відповіли контратаками. В одній з таких вони і забили гол відповідь. Гра набирала оберти, іноді на майданчику ставало зовсім гаряче. Перевага, хоч і не надто відчутна, була вже за «Зіркою». На перерву гравці пішли з рахунком 3-2 на її користь. Крапку у серії голів поставив гравець помаранчевих Євген Костенко, який забив четвертий гол у ворота суперників. Зоряні гравці витримали нелегкий виснажливий двобій, зберігши за собою статус переможця.
Спасибо большое всем организаторам турнира, всем участникам турнира, всем, кто за нас болел, всем нашим игрокам, все играли хорошо. Турнир, в общем, прошел, ну, неплохо. В принципе, команд было немного, хотелось бы, чтобы было побольше. Ну, в общем, прошел неплохо.
Сегодняшняя игра, какие впечатления от сегодняшней игры?
Ну, впечатление, в принципе, ориентировались только на победу. Так что все хорошо.
На следующий год какие планы будете принимать?
Если турнир будет проводиться, конечно, будем отстаивать свой кубок. Третий год.
На церемонії нагородження призерів та учасників турніру пам'яті братів Міхеєвих привітали заступник Бердичівського міського голови Іван Демусь та керівник міського центру «Спорт для всіх» Олександр Полгороднік. Окрім кубка переможця, вони вручили футболістам-аматорам грамоти, медалі та грошові винагороди.
Завдання нас всіх зробити так, щоб ті переможці, які є ще сьогодні серед нас, Щоденно відчували постійно нашу турботу, наше тепло. Гарною справою є і турнір, який проводиться напередодні Дня перемоги, турнір пам'яті братів Міхеєвих. Бо не менш важливим завданням наш є передача отієї слави переможців до наступних поколінь.
Спортивне свято на честь 66-ї річниці перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні влаштували і у Бердичівському районі. У Никонівці відбувся Кубок Бердичівщини з футболу. Поборотися за головний приз, окрім господарів ігор, вирішили команди з Реї, Осикова та Солотвина. Зворушеною від атмосфери, що панувала у святкові дні у районі, залишилася Людмила Колесник. Після відвідин кількох сіл заступнику голови райдержадміністрації лишилося констатувати – подвиг героїв у 41-45 роках на Бердичівщині пам'ятають.
В ці святкові пам'ятні дні у всіх населених пунктах проходять святкові концерти, мітинги, на яких збираються нащадки наших переможців для того, щоб вклонитись світлій пам'яті людей, які загинули на полях битв для того, щоб ми могли жити, працювати, ростити і виховувати наших дітей, згадати тих людей, яким пощастило повернутися із полів битв, відбудувати зруйновану економіку, тих людей, які в тилу ворога своєю важкою працею наближували світлий день перемоги.
Кубок видався видовищним і яскравим вже з першої гри, в якій господарі, гравці з Никонівки, вступили у двобій з командою Солотвина. Перші одразу почали демонструвати суперникам, що рідне поле здатне допомогти спортсменам не гірше за рідні стіни. Якщо ж додати, що футболісти Никонівки вийшли на матч, очолювані головним спортсменом району, їхнім односельцем Володимиром Воронюком, то результат 3-2 на їхню користь виглядав цілком закономірним.
Турнір проходить кожного року, в кожному віддаленому селі, в ближньому селі, але цього року зібралися, можна сказати, в віддаленому селі, тому що хлопці також тут є, і вони займаються цим футболом, вони грають цей футбол. Можна сказати, по наших старших, які грали в Никоновки, попадали в склад Бердичівського шкіряника, Білоус Анатолій, Махляр Степан. А зараз буквально можна сказати, що хлопці також є покоління нове, хочуть грати. На цьому ж все ж не зупиняється, також буде стартувати і чемпіонат району по футболу. Є зараз у нас новий голова Федерації футболу Олег Антонович Шевчук, який має займатися повністю всім районом і хоче, щоб долучилися до цього всі команди нашого району, всі села і сільські ради будуть допомагати в цьому.
У матчі за третє місце солотвинці зустрілися з командою з Осикова, яка перед тим поступилася сусідам із Реї з рахунком 3-0. Повні жаги перемогти осиківці каменя на камені не лишили від оборони суперника. Розгромний 5-0 дозволив стати їм бронзовими призерами ігор.
Не на життя, а на кубок зіткнулися у двобої команда господарів та гравці з Реї. Зустріч видалася виснажливою для обох команд. Після того, як фінальний свисток зафіксував нічию, розпочалася серія пенальті. Більш майстерними та удачливими у ній виявилися гості, які перемогли по пенальті з рахунком 3-4, ставши цьогорічним володарем футбольного кубку Бердичівщини, присвяченого Дню перемоги.